Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. І знову перейдемо до роботи. Наприклад, цю давайте роботу виберемо. Так що погнали. І що це за перегони у нас тут? А, тобто треба когось прибрати. Ось так тобі. Ти чого? Не втечеш від мене. Іди сюди. Ось так тобі. А, ось так. Нічого собі, я його швидко прямо. Ну, нам нічого не заплатили.
I'm sure that Hector knew you were coming. This operation may have been compromised. Watch your back. We may have a bust to impart more to you.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!